Біблія не вчить, що грішник повинен покаятися перш, ніж зможе прийняти запрошення Христа. Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Адже до справжнього покаяння приводить та сила, котра виходить від Христа. Апостол Петро пояснив це ізраїльтянам такими словами. Бог своєю правицею возніс його як начальника і Спасителя, щоб дати покаяння Ізраїлеві і прощення гріхів. Ми так само не можемо покаятися без Духа Христового, який пробуджує нашу совість, як не можемо отримати прощення без Христа. Христос є джерелом кожного доброго прагнення. Лише Він викликає у серці огиду до гріха. Будь-яке прагнення до правди та чистоти, так само, як і усвідомлення власної гріховності, свідчить про те, що Його Дух впливає на наші серця.